Що ви тут маєте робити?
І що, не можна до вас зайти?
А чого вам до нас заходити? У нас люди приходять
Хочете заяву написати,
А що, у вас все
заяву
почитати.
закрито?
написати.
Я хочу подяку вам написати.
Ну хай зайде людина, подивиться, що.
Заходь, заходь.
То ви скажете, де сказано, що це режимний об'єкт? Ну, в режимному об'єкті, який знаю, не можна знімати.
Молодой чоловік, є відомчі нормативні документи, які регламентують розпорядок дня об'єкту.
Ну які?
Які накази Міністерства внутрішніх справ.
Молоді люди,
Ви скажете, в якому нормативному документі сказано, що це режимний об'єкт?
Молодой чоловік, а ви документ маєте при собі?
Значить, у вас є які документи на перевірку, що ви питаєте нормативну базу, ви поясніть мені теж.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
В якому?
Згідно наказу МВС міністра Захарченка 155, ви маєте чітко обґрунтувати, де сказано, що це режимний об'єкт. Я вас запитав, в якому нормативному документі?
Значить, пояснюю вам, що міліція, військові частини, вони всі є режимними об'єктами, так? Режимними, так.
Де це сказано?
От. І тоді, якщо ви приходите з перевіркою, чи яка мета вашого приходу, я от хочу від вас запитати, яка мета вашого...
Я вас запитав, де сказано, в якому нормативному документі.
Ну ви мене запитали, ви як ви мене заліки мені проводите, чи як зрозуміти?
Ні, ну ви говорите, це режимний об'єкт. В якому нормативному правовому документі сказано, що відділок міліції – це режимний об'єкт?
Ну ви, скажіть, ви приймаєте заліки в мене чи як?
Я вас запитую, ви ж маєте знати закони.
Ви прийшли заліки приймати, чи вас, що вас цікавить
Та
Ви відповісте на просте запитання.
мені? Конкретно поясніть мені.
Звичайне запитання.
ну якщо ви кажете, що це режимний об'єкт, значить це має бути сказано, що це режимний об'єкт. А що означає режимний об'єкт?
Режимний об'єкт, який знаходиться, там, де є пропускна система. Так чи ні?
Де це прописано?
Пропускна система.
Де це прописано? Нормативний документ. Назва і там, не знаю, номер може якийсь там.
Ну, який нормативний документ?
Якийсь указ, може, президента України.
Наказ 1155. Так, так.
1155. І там сказано, що відділок міліції – це режимний об'єкт.
Так, так.
Давай, ну. Отак.
Будете нас знімати?
Чи що хочете дізнатися?
Будете нас знімати?
Телефон
Довіри?
А вы думаете, меня что-то остановит?
гарячої лінії довіри. Є.
Ну, я думаю, закони України вас...
Или это запрещено?
Може, закони України вас зупинять?
А может, вас зупинять?
А що нас має зупинити закони України? Ми по законам живемо. Ми маємо вас право знімати, ви при виконанні службового обов'язку.
А я роблю все проти закону, правда?
Я правильно розумію?
І відеоспостереження на цьому об'єкті це теж проти закону, правда?
Почекайте. Я правильно розумію, ви при виконанні службового обов'язку, правильно?
При виконанні, звичайно.
Ну, то ми маємо право знімати. А ми зараз, на даний момент, просто громадяни України, які без їхньої згоди не мають права знімати.
В вестибюлі у вас немає прихованих камер?
Ви навіть прийшли і не представились, не показали свои документы.
Що ви кажете? В вестибюлі немає
А вы находитесь на
І що?
прихованих камер?
режимном объекте, между прочим.
А, диви, як нас знімають.
У нас є неприховані камери.
Ого.
Ну, в вестибюлі є камери
А представтесь, будь ласка.
Я маю право не відповідати на ваше запитання.
спостереження? Добре, в вестибюлі є камери спостереження?
Тут?
Так. А в кімнаті для затриманих?
Кімната є.
Добре, дякую.
А представтесь, будь ласка. Хто нас знімає? Представтесь, будь ласка.
Молоді люди, з моменту, як ви сюди прийшли, я ще жодного з вас не чув, ні прізвища, ні.
Ми. Ну так ви перші маєте представити.
Ну, вас запитали, як вас звати, хто ви.
Якщо ви не розумієте українське, я буду російською розмовляти.
Ні, ви розмовляєте державною мовою, будь ласка. Скажіть, будь ласка, як вас представтесь? Звання,
Помічник оперативного чергового, прапорщик міліції Шейко.
Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення. Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення.
Пред'явлю зараз. Зйомку закінчу, тоді пред'явлю.
А, зйомку закінчити. Знімай, знімай. <laughs> Це шедевр.
Що, так і не знайшли вбивцю Каравана?
Ви об'ясніть, будь ласка, вашому підопічному, що він порушує закон.
Що кажете? Вбивцю Каравана так і не знайшли?
Зараз, в даний момент.
Вже вся Україна шукає ваш.
Підійдіть сюди.
Чому я маю сюди підходити? Ну підійдіть, будь ласка, я...
А я не могу туда его ходить.
А чому?
Підійди, покажи посвідчення.
А, ви...
Потому что мне начальником и нормативными документами запрещено будет.
А, у вас там цей, ну. Ну добре.
Ми насправді прийшли просто зайти
Приходить, що з ним.
Ну, просто глянь.
подивитися вестибюль, ну бо вестибюль у всіх пунктах міліції він є відкритий, вільний доступ до вестибюля. Далі не можна, вестибюль відкритий доступ. То ми зайшли просто подивитися вестибюль, графік прийому громадян, книгу скарг і все.
Ну як ви кажете, у всіх? Воно не у всіх. От, наприклад, по райвідділах так само є така система решітка, так само є магнітний, скажімо, електромагнітний замок, коли включається, відкривається.
У кожного яка специфіка є. Ми знаємо управління по Вам дякую окремо.
Дуже вам дякуємо.
Так що таке.
Оце.